Команда «Батьківщини» передала цінне обладнання прилучанам, бійцям 119-ї бригади, що обороняють прикордоння України. Генератор, «Мавік 3Т», «Мавік 3Е», щогла з аксесуарами. Все це вже працює на фронті. Гуманітарну місію особисто здійснила голова Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко та наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль. Термінову допомогу оборонцям доставили спільно з благодійним фондом молодіжної ініціативи «Надія».
Ми бійці 2-ї стрілецької роти 164-го батальйону 119-ї бригади. Дуже вдячні благодійному фонду «Надія» за те, що вони забезпечили нас мавіками, щоглою, антеною, генератором.
З черговою допомогою для своїх земляків з Прилук Владиславу Кічі та іншим військовослужбовцям народний депутат України Валерій Дубіль повернеться і вдруге. Адже під час робочої поїздки на схід передав лише першу частину придбаного обладнання. Сьогодні благодійники чекають на виготовлення системи РЕБ. Даний пристрій разом з іншими засобами невдовзі також працюватиме на нашу перемогу.
Дякуючи благодійному фонду «Надія», іще отримаємо станцію радіоелектронної боротьби. Разом до перемоги! Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Команда «Батьківщини» разом з благодійним фондом «Надія» продовжує здійснювати гуманітарну місію, допомагаючи там, де найбільше потрібні.